В Україні невелика хмарність, без опадів. У західних та Житомирській областях вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний, у західних областях південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Вдень Приазов'ї місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі дев'ять-чотирнадцять, у південній частині тринадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім. В Карпатах вночі шість одинадцять, вдень сімнадцять двадцять два. По Київщині невелика хмарність, без опадів, вітер північно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура по області вночі дев'ять-чотирнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. У Києві вночі десять дванадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість.